Браття і сестри, шановні українці, за нашими спинами Луганськ, Донецьк, окуповані сьогодні ворогом, російськими терористами, диверсантами і зрадниками. Сьогодні тут, на цій Луганській, Донецькій землі, іде боротьба за незалежність України. Триває визвольна війна. І ми обов'язково виграємо в цій війні. Бо за нами правда, за нами Господь Бог. І на нашому боці увесь український народ. Тому ми виграємо, але разом, спільно, об'єднавши всі зусилля. Хто з автоматом на передовій, хто у шпиталі, хто допомагаючи банкою огірка чи кілограмом сала. Завдання кожного, обов'язок священний кожного – допомагати рідній вітчизні. Слава Україні! Героям слава!